Ну і ставлю крапку. Конспект мною дописаний майбутньої лекції. Час летить невпинно, і ми, буває, не встигаємо, дорогі мої, виконати наші місії, те, що нам потрібно виконати в цьому земному житті, у цьому земному бутті. Від природи я поєдную в собі чоловічі і жіночі початки трішки і на біологічному рівні. Ці речі потрібно дуже важливо розуміти. Я думав, і в мене відбувся інсайт, озаріння, як мені встигнути в інтернеті як психологу популяризувати психологічну науку? Як мені, як психологу, передати психологічне знання людям, оточуючому середовищу, оточуючому, яке мене не чує? Йде дуже серйозний когнітивний бар'єр, який я пробити так просто не можу. Тому що є дуже потужна психофобія. Це страх і раціональне небажання сприймати людей з будь-яким підтвердженим психіатричним діагнозом. І фактично, після психлікарні, коли я підтвердив свій шизотиповий розлад у дві тисячі двадцять другому році, переді мною як викладачем психології, дипломованим магістром практичної психології, який шість років вивчав психологічну науку, закрилися дороги вищих навчальних закладів для викладання психології. Час завершився, а місії залишаються незавершені, тому що мною не передане знання психологічне людям. Моя задача ключова – це популяризація психології для того, щоб оточуючі люди могли в цьому жорстокому і цинічному світі, отримуючи психологічне знання, виживати, жити. Наше суспільство сповнене різними стереотипами, стереотипами ейджизмів, тобто неприйняття похилого віку.
Страх похилого віку. У людства є багато серйозних проблем, які сучасна ні наука, ні езотерично-філософське знання не можуть вирішити. Психологію треба пропагувати, але більшість психологів з цим не справляються. А якщо у е, тієї чи іншої молодої людини є якісь проблеми психологічного характеру, людина йде навчатися на психолога, не факт, що зможе людина вирішити ці проблеми. І що навчання навпаки може тільки поглибити ці проблеми, бо практична психологія доволі слабко розвинута, це моя, моє переконання. І ті, хто називають себе професіоналами, часто оперують ненауковими даними або видають за науку те, що наукою не є. Проблем дуже багато. Моя задача – популяризувати психологічне знання і спробувати пробити оцю психофобію, оце когнітивне несприйняття людини з будь-яким психіатричним діагнозом, а людина з шизотиповим розладом, який я вважаю своєрідним варіантом норми, і це мій хрест, тому що я несу відповідальність перед Богом, як віруюча людина, я, звичайно, вірю в вищі сили, вірю в Бога, за тих людей із діагнозами психіатричними, за інших людей з шизотиповим розладом, тому що вони йдуть за мною, і у багатьох з них не бу-, нема можливості, не буде можливо навчатися в університеті, здобути знання, хтось буде на дні соціальному знаходитися тощо. Тобто я несу дуже серйозну відповідальність перед Богом. І тому мною прийнято рішення популяризовувати психологічну науку в образі жінки похилого віку. Так проявиться, як гея, моя жіноча така сутність, суть, енергетика. Людина похилого віку, згідно з науковцем Яном Стюартом Гамільтоном, вона входить у групу ризику виникнення різних психічних проблем, порушень.
І тому образ психолога, з однієї сторони, я буду і грати цей образ, психологиня бабуся, відьма Люба, з однієї сторони жінка з причудіями, а з іншої сторони науковець, викладач психології, де я буду пояснювати з однієї сторони, на українській мові буду читати лекції з психології в такому популярному ключі, привчати своїх глядачів до внутрішнього локусу контролю, до того, щоб перестати боятися похилого віку, перестати боятися бути в якійсь мірі крейзі, не зовсім нормальною людиною, любити себе такими, якими є, і намагатися інших людей приймати і любити в їх своєрідному і неповторному, унікальному образі. Проблем надто багато психологічних у суспільства, і кожне врятоване життя – це найвища фактична цінність. І багато людей, вони не можуть отримати допомогу навіть в інтернеті. Тому що старість часто в нас – це не мудрість, а дурість на рівні розумової неповноцінності. Я, як психолог, неодноразово працював, і тут вже буду трішки в жіночий рід переходити всіх відео, працювала і з людьми похилого віку, дуже гарно ставлюся до людей похилого віку, всі ми будемо старенькі, це нормально. І в похилий вік він має дуже унікальні місії, про які теж я буду говорити. Але в першу чергу всі свої відеоролики в образі психологині баби Люби відьми будуть про наукову психологію. Любов – це прояв моєї енергетики як Любомира Богоявленського.
Любов звуть мою матусю. І своїми відеороликами, в яких я буду приймати з однієї сторони роль, образ е, бабусі Люби, нестандартної бабусі, де старість – це мудрість, людина, в якої працює інтелект, яка читає книжки, яка є носієм наукового знання, яка є носієм мудрості. Ну, нарешті ця мудра бабця з'явиться, яка пояснить різні феномени людського буття на психологічному рівні, без стереотипів, яка не соромиться своєї старості. Так, я стара, я крейзі з однієї сторони. Це нормально для віку похилого. І для молодого нормально. Ми повинні любити себе такими, якими ми є. А з іншої сторони, я психолог. І моє завдання, як викладача психології, нести психологічне знання людям, поділитися своєю вищою психологічною освітою, поділитися через свої відеоролики з аудиторією тими важливими психологічними істинами, які багато людей не знають, і з-за цього починаються страждання. Психологія відносно молода наука. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році у місті Лейпцизі Вільгельм Вундт відкрив першу у світі експериментальну лабораторію психології. І в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році психологія стала наукою. Але її шлях і по цей день дуже драматичний і дуже непростий. У мене будуть також невеличкі відеоролики англійською мовою, з психологічною мудрістю, але там буде переклад українською, а вже такі розлогі лекції будуть рідною українською мовою, тому що несу відповідальність перед своїм рідним українським народом.
Боротьба з психофобією, боротьба з гомофобією, боротьба за права людини у моїй ситуації буття як психолога. В першу чергу, можливо, тоді, коли у своїх відеороликах я буду, в принципі, для когось сам як псих, дійсно. І буду стукати, намагатися до душ, до душ психологів інших, які не люблять людей, які бояться людей, що не вписуються в якісь норми, правила. У мене є надія, що психологині і психологи і п'ятдесяти-шістдесяти років, бачачи мій образ психолога, баби Люби, відьми, твоєї матері, що відає, повчаться, як це бути людиною, особистістю, яка намагається від душі поділитися знанням психологічним з людьми, вийти за межі стереотипів і дати людям не просто надію, а також наукове знання. Але що ж, будь-який проєкт, він має свої тіньові сторони. Будь-який проєкт збирає особистостей. Для одних особистостей цей проєкт неактуальний, смішний. Для когось цей проєкт він буде притягувати і давати дійсно знання і силу. Не можна угодити всім людям і не потрібно цього робити. Потрібно залишатися особистістю, залишатися самим собою і любити себе, навіть коли наша зовнішність не вписується в рамки загальноприйняті соціуму. І так, я запускаю також цей проект, проект з популяризації психології. Ваш Любомир.
Любомир Богоявленський. І у відеороликах я буду також виступати як психологиня бабуся, бабуся Люба, як та мудра жінка з психології, психолог, яка може поділитися своїм знанням, своєю мудрістю. Чому? Тому що коли я відкриваю англомовні канали, я знаходжу там дійсно неймовірних жінок-психологинь і в вісімдесят років, і в дев'яносто років. Коли я відкриваю українські різні канали, навіть з психології, я не бачу мудрої жінки, психологині, щоб вона передавала знання, щоб душа вібрувала дійсно від тих сенсів і тієї глибини, яку вона розкривала. Наскільки в мене вийде, покаже час, але я не сумніваюся навіть, що дійсно вийде і популяризувати психологічну науку в україномовному також просторі, в першу чергу, у мене теж вийде, тому що нам всім, українцям, в першу чергу, із-за е, психотравми війни необхідна психологія. Необхідно, щоб кожен із нас був психологом і собі, і розумів психологію інших людей. Бажаю всім мудрості, душевної рівноваги і до зустрічі також в цьому моєму проекті. Психологія – це моя королева всіх наук. Так я писав, коли навчався на психолога у своїх щоденниках, у своїх рефлексіях та розмірковуваннях.